Світлана Голосна. Маринка й Промінчик. Жила собі сумна дівчинка. Іграшки в неї були нецікаві, речі в кімнаті некрасиві. Звали дівчинку Маринка. Якось вона сиділа вдома й сумувала. Сонячний промінчик прослизнув у кімнату і радісно застрибав на кісках дівчинки, але вона відвернулася. Тоді промінчик заходився бігати по кімнаті. Він торкнувся іграшок, пострибав на столі, пробігся по стінах. Іграшки повеселіли, стіл посвітлішав, а стіни неначе розсунулися. Кімната раптом стала просторіша й гарніша. Маринка зраділа й собі посміхнулась, але потім зітхнула. «Чому ти така сумна?» – спитав Промінчик. «Зі мною ніхто не хоче гратися», – відповіла дівчинка. «Мене не запрошують у гості, й до мене ніхто не приходить». «Але ж я прийшов до тебе», – вигукнув Промінчик. «Я хочу з тобою дружити. Не відвертайся від мене, давай гратися разом». І Промінчик заходився стрибати довкола дівчинки. Вона посміхнулася і теж двічі підстрибнула. Це було дуже весело. Маринка навіть засміялася. Потім вони з Промінчиком грали у хованки, у квача. Увечері Промінчик сказав: «Мені час додому, а завтра ми з тобою зустрінемося в дитячому садочку». «До побачення», – відповіла дівчинка. «Бувай!» І Промінчик вислизнув у вікно. Наступного дня Маринка прийшла в дитячий садок. Промінчик був вже там. Дівчинка посміхнулась йому, а потім і дітям. Діти посміхнулись у відповідь. Того дня Маринці було дуже весело. Вона гралася з дітьми, а Промінчик увесь час був поруч. А другого дня до неї підійшла Ірочка і сказала: «Маринко, а приходь до мене завтра на день народження». «Дякую, прийду», – відповіла Маринка. Вона навіть заплескала в долоньки. Промінчик теж зрадів і застрибав по стелі. Маринка і Ірочка подружилися, тепер вони часто гралися разом. Інші діти в дитячому садочку теж любили з ними гратися. Маринка більше не сумувала, і навіть якщо поруч не було нікого з дітей, їй не було сумно, адже вона могла гратися з Промінчиком. Микола Возіянов, Андрійко-чарівник. Уночі випав пухнастий сніг. Він був такий білий, що очам було боляче на нього дивитися. Андрійко стояв біля хати, примруживши очі, і дивився кудись удалечінь. Хлопчик виглядав Діда Мороза, а той все не йшов та не йшов. Андрійко підняв тонесеньку хворостину і почав малювати Діда Мороза на снігу.
Оце голова в шапці, це велика борода, шуба, ціпок, мішок з подарунками, пошепки говорив Андрійко, коли закінчив малювати, вигукнув. Як живий? Чому як живий? Я є живий, здоровий, почув хлопчик привітний голос за спиною. Обернувся. Поряд стояв справжнісінький Дід Мороз, точнісінько такий, яким хлопчик щойно його намалював. Украй здивований, Андрійко подивився на сніг, але малюнка там не було. Малюнок зник. А тепер, попрохав дідусь, якщо ти такий молодець, намалюй Снігуроньку, мені без неї ніяк не впоратися. Андрійко хворостиною почав знову малювати на снігу. Ось голівка в білій пухнастій шапочці, ось кожушок, гаптований золотом, чобітки біленькі, рукавички маленькі. Андрійко обернувся, щоб спитати в Діда Мороза, чи до вподоби йому малюнок, але побачив біля нього гарненьку, веселу Снігуроньку в чобітках біленьких, у рукавичках маленьких. Побачив і мерщій подивився на сніг, на якому щойно малював. На снігу малюнка не було зовсім. Хлопчик розгублено закліпав очима. Ти, Андрійку, чарівник, похвалив хлопчика Дід Мороз. Намалював нас на снігу та так добре намалював, що ми зі снігу з'явилися на світ Божий. І тепер завжди маленькі хлопчики та дівчатка на новорічні свята матимуть задоволення бачити, говорити, гратися з Дідом Морозом та Снігуронькою. І, звичайно, дякуватимуть Андрійку-чарівнику, маленькому талановитому художнику за диво, яке він створив.